Добрий день, сьогодні в продажі будуть різні запчастини. Розпочнемо ми з доставки. Доставка в почта, повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Наложки в мене немає, як ви знаєте. Розпочнемо ми з огляду запчастин із цепів та зірочок. Передивіться, ставите на паузу, кому яка потрібно, по зіркам все видно. Все з цінами. Цеп зимовий 500 гривень. Додаткові фото маю. Потім цеп крок 15, 2,45 метра, 170 гривень новий. Цеп крок 19, 90 сантиметрів. Всі цепи нові. Цей цеп крок 19, 3,7 метра продавав по 200 гривень за метр, 740. Це такий цеп теж новий, крок 19, 2,25. Всі відріжете, кому не потрібно, теж новий. 450. 19 крок 3,3 метра, 650 гривень. Дивіться, які. 3,6 метра 700. 5 метрів 1000. Так воно в бухтах чеках було все. 1,8. 160. І такий цеп, це якийсь специфічний. Це специфічний цепок. Оце його ціна 160 гривень. Дивіться, я покажу вам ближче. Оце такий стан у нього. А цей цеп, він двохрядний. Іде, дивіться, теж новий. Ціна така. Такий ключ. Он Made in Japan. Такий стан. 200 гривень. Такі наконечники, вони всі нові. За 11 штук 500 гривень. Сокири. За пару 300 такого стану. Одна заварена, одна лопнута, ну, підвариться. Ковальський набір. За 3 штуки 400 гривень. Коваль вам за такі кошти не зробить таких трьох речей. 400 гривень за 3 штуки. Гвинт 600, блочок 200. Тут люфтить. Цей 150 новий. Цей 100. Авіація по 200. Такий стан. Молотки 250. Цей гак новий 300 під клин. Сегменти 180 гривень, 9 штук нові. Гачки 250. Пара карабінів 100. 8 шліців, кардан. Тут труба відрізана. Такий стан.
Без люфта. Перемазати крестовинку. Ціна 600. Набір ключів. Видно все. Це якийсь он специфічний. І цей такий самий новий. 500 за всі. Цей ключ 150. Такий ключ 500. Вон маркування його. Шків такого плану. Діаметр тут 147, 500 гривень. Тут діаметр 78, вал 25. За 500 гривень токар вам не витачить. Далі забув телефон для зв'язку Viber. Ящик 500 гривень. Так і стане. Підігнутий був тут в одному місці, як бачите. Ну а так стан його гарний. Стан нового, можна сказати, ну, був підігнутий такого стану. 500 гривень. Такий диск 100. Пара на під малий квадрат, культиватор 200. Ножі. Параметри видно, товщина 950 гривень. І такі ножі мене хтось запитував раніше, ну тільки один 300 гривень. Такого вигляду він новий. Пружини. Тут 17, 38 загальна довжина, 300 гривень. Загальна довжина 72 см, 250 гривень, товщина 7. Товщина 6, 36 см, 150 гривень. Товщина 8, 35 сантиметрів, 100 гривень. І цих пара, тут товщина 7, тут товщина 4, пара 150. Леміш такого плану 200 гривень. Переходимо до огляду запчастин МТЗ. Знову ту продав синеньку, з'явилась нова, 100 гривень. Тут все нормально. Шестерні такого плану. 30 на 35 зубів, 800 гривень. Стан. Тут такий стан. Тут такий стан. Вал 400. Така шестерня 600. Така теж 600. Така 700. 700 гривень. 200. Сальник не випресовував, ну туго сидить, руками не болтається нічого. 200 кришка.
Пауки до МТЗ по 800 гривень. У мене МТЗ немає, я не скажу, ну, мабуть, треба дивитися до них, бо тут, бачите, люфт є. Маркування там щось пишуть. Там десь на кришках МТЗ он написано. Такого стану. 800 гривень. Інша теж така сама. Теж там МТЗ. Мабуть, оригінальний, не скажу, он каталожний. Такий стан по 800 гривень. До плуга такий кронштейн, різьба там є. Тут отвір 23 я наміряв, 400 гривень, 58 на 58 квадрат. Такий стан. Дві коси. Це нова, 300 гривень. Дев'яточка, 90 року. Ця 200 гривень. Вісімка. 88 рік. До Т-40. Корпус бортової. Тут такий стан. Тут такий стан. Я думаю, це можна зробити. Тут такий стан. Додаткові фото будуть. 1000 гривень, 500 роздатка, підшипники, корпус цілий, підшипники під заміну. Шестерня такого стану. Лежала. 500 гривень. Наковальня така 42 кілограми, 2000 гривень. Тут виробітка є, тут відбите 42 кілограми. Такого стану. Відправлю делівері, нова почта грузове. Корзина щеплення ЮМЗ. Вартує 3500. Раніше, бачите, яка ціна була? Раніше, в якому році я вам не скажу. Тут все гарно. Пружинки нові. Тут все трискуни нові. Тут нормально все під ВОМ. Тут теж гарно. Ну, вона стояла дуже мало. І саме головне, що диск, звертайте увагу, диск оцей він рівний. Ні мікротріщин, немає нічого. Сухарі нові, ну все тут нове. Диск зараз покажу, дивіться, він рівний, він не бачив нічого. Дивіться на площину. Все рівно. Купуємо, ставимо, буде працювати. Далі будуть диски. Продовжуємо далі огляд. Є такі, забув сказати, лопата 100 гривень. Лонжерони ЮМЗ 1100. Запитували за зірочку. Це нова і з ДТшки. 3000 гривень вартує. Пружини такого плану 200 гривень на підборщик. Товщина 5. Довжина 22,5. Ширина 9,5. 200 гривень. Трубки. Пара до ЮМЗа. Цілі. 350. 250 натяжник СМД. Грудинка на плуг Кіровський. Нова 300. На пускач 200. Чугун. Ступиця 300. Та нової. З'явився такий пристрій, принесли на продаж. Раритетна така річ. Рік випуску 58-й, як бачите. Це для пристрілки зброї. 500 гривень. Тут все крутиться. На підніжки все воно працює. 500 гривень. Шківи нові по 250 гривень. Це більше, це менші. Огляд циліндрів. Шток 40, вихід штоку 45, гільза по наружі 59, 800 гривень. Односторонньої дії. Мастило в ньому було чисте. Шток ідеальний. Ніде нема нічого такого, як видно. Такого стану. 800. Тут шток теж гарний. Діаметр 50, вихід штоку 16 см, гільза по наружі 88, 700. Тут ще є 40, тут ще є 40 під заміну. Такий стан. Двосторонньої дії. Шток гарний. 700. Ну, такий циліндр, можливо, у кого є шток, 250 гривень. Даний його є. По штокові тут нормально, а тут, бачите, по ці пори так ржавенькі. Клапан потоку Т-40 300. ЮМЗ 500, шліці гарні. І тут отвори теж. Це, по-моєму, хтось запитував привід насоса. Оце знайшов, шків тут свіжовідбитий. Такого стану. НШ-32 привід. Ціна 600 гривень. Шліци такого стану. Центрифуга МТЗ 800. Стан. Тут такий стан. Там все на місці, видно. Всередині. Не розбирав, я не дивився, не чистив нічого. Клапанці стоять. 800 гривень. До Т-40 250. Такий стан. 250 теж. Різьба тут гарна. Прогоните, буде все нормально. І на ПВМ МТЗ завжди в мене такі кришки 2700. Не лопнута ніде нічого немає. Такого стану.
Тут такий стан. Тут корпус весь цілий. 2700. Це такого плану. Товщина 13. За один кусок метр 40, тут є 4 куски. 280 гривень. Такий стан. Стан гарний. Диски ПВМ. Пара з камерами 6000 гривень. Телефон для зв'язку Viber. Маркування 9 на 20. Такого стану. Вони, можна сказати, вони вон, рік виготовлення 5 2008 року. Такого стану, дивіться. Оце єдине місце на одному диску, де є трішки підігнуте. Ну, воно на роботу не впливає. Оце одне і все. Далі всі диски я передивлявся, диски гарні. 2008 рік випуску. Такий стан. Ніде нічого не розбите, все гарно. Камери до них теж є. Хто зацікавлений, пізніше фото додам. Диск культиватор 650. Такий стан. Тут такий стан. Тріщин не виявив. 650 гривень. Диски ПТС по 650 гривень за штуку. Три штуки, ну всі з отворами під камеру, такий стан. Тут он болти 10, а потрібно ставити 14, цей такого стану. І той такого стану. Знову під'їхали пальці, 15 гривень штука. Ось розміри. Скільки штук не знаю. Хто всі забере, трішки вступлю. І на завершення метиз М12 різні, 60 гривень кілограм. М16, 8 кілограм, ключ під 27, це специфічна гаєчка, вона висока, дивіться, різьба стандартна. Всі такі люблять, тут гайка, болти і L30, і L20 різні по довжині. 60 гривень за кіло, маю таких два відра. Від 5 кілограм продаж. І такі гайки різні, 60 гривень кілограм. Тут різні. Все, що понаходив, все в один мішок такий. І такі ще залишились. М24, довжина 85 і 75, 23 кілограми, 1150. Кому потрібно, ну, візьміть від 10 кілограм. Відважу. Такий стан. БУ, вони гарні. 150 будуть за кіло. Локація міста Чернігів, хто місцевий, приїжджаємо, забираємо. За відправку Укрпошта повна оплата, нова часткова або повна вирішувати вам. Наложки в мене немає, як ви знаєте. Дякую за увагу, до побачення.